Мене звати Лідія, я зараз займаюся тим, з чого починався Майдан. Я займаюся питаннями європейської інтеграції і налагодженням зв'язків з міжнародною спільнотою. Що я вам хочу сказати? У нас є дуже багато прихильників в різних країнах світу. Люди дивуються, як ми вистояли три місяці в мінус двадцять, вдень і вночі, збігаючи з роботи, псуючи бруща, бруківку на Майдані. Нами пишаються, нам заздрять відверто. Але в усьому цьому є одно, одне але. Зараз чітко європейські, європейська спільнота каже, ми готові вам допомагати, але ми не готові е, приймати вас в наше співтовариство. Ми бачимо Україну сильною, незалежною країною, яка не буде приєднана до жодної з, е, до жодного з союзів. Не до е, союзу з Росією, ані до союзу з Європейським Союзом. Тому все, що ми можемо зробити, ми можемо зробі-, зробити самі тут, в своїй країні, для себе, усвідомлюючи, що ніхто не прийде сюди і не побудує для нас ту країну, про яку ми мріємо. Це наша особиста відповідальність. І я дуже закликаю кожного з вас із відповідальністю ставитись не тільки до реформ, не тільки до того, що ми приходимо під Верховну Раду, хоча це надзвичайно важливо, і я вас прошу це робити, але також дивитись, як ці реформи потім впроваджуються, приходити до ваших місцевих адміністрацій, районних адміністрацій, вимагати від працівників ЖЕКів робити те, що вони мають робити. І, зрештою, не давати хабарів, не смітити там, де не потрібно, бо це наша країна і це наша відповідальність. І ніхто, окрім нас, цього не зробить. І найголовніша річ, яку я вам хотіла сказати, я тут стояла із вами весь Майдан. І я вам дуже дякую, бо це була мить усвідомлення того, що я пишаюся тим, що я українка. Слава Україні!